Привіт, мене звати Вова, ти на каналі Bestmotors Авто, і сьогодні відео про те, як Ланос зробив з мене горе перекупа. Починалося все доволі весело і прикольно. Мені дають автомобіль, за який не вимагають гроші, я його підшаманюю, продаю і трішечки приліпляю ще собі до цього всього. Плюс до того ж автомобіль простий, народний, і я думав, що він буде продаватися ну, один-два дні максимум. Що ж ви бачите перед собою? Це скарб? Ні, це краще. Це Ланос. Відразу хочу сказати своє виправдання. Цей канал не стає перекупським, оці, як оці всі мільйони каналів, що купи, продай. Не так. Просто мені запропонували ось такий челендж. Мені дали ось цей прекрасний автомобіль і віддали його, ви не повірите, але віддали його без грошей. Віддали його без грошей, але сказали суму, за яку хочуть його продати. Но прикол в тому, що до тієї суми, в принципі, в принципі, якщо подумати, можна десь доліпити баксів так от сто, ну двісті, якщо пощастить. І ми, відповідно, з Костяном вирішили, що це звучить як виклик. Так що ми зараз спробуємо його чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуточку підшаманити, спробувати всякі лайфхаки з ним, що він став трошечки кращим, і швиденько продати, бо... Бо що? Бо корчі треба робити? <laughs> Бо треба робити проєктики, треба кавалера фарбувати і так далі, і так далі. А отут є можливість підзаробити трошечки грошеняток. Так що зараз ми спробуємо. А, до, до речі, у нас же був перший прецедент. Я ледь сюди доїхав, бо я їхав і почув, що щось тарабанить. Я виявилося, що в мене на передньому колесі тільки два болти, і вони крутилися руками. Так що вже мінус один косяк. На годиннику у нас шість сорок чотири і поніслась. Костян обклеює малярною стрічкою фари до поліровки. А я от приготував вже свій улюблений інструмент фен і буду здирати оці всі смужки, щоб воно виглядало не так страшно. Ну і що? Перше покращення, можна сказати. Справа до, зліва після. Тобто, що отака фара на машинці, що? Отака? Ні, ну, краса. От машинка вже подорожчала. Пройшло вже насправді багато часу. Дві фари чин-чик готові. А отут я зробив тільки одну дверцю. Ну і тут так от на п'ятдесят на п'ятдесят.
Чим я тільки вже не намагався, що я тільки не робив, як його, ну, типу, дуже довго йде процес. І тут ми такі щось сіли, подумали, і такі є спеціальні круги, такі гумові, які продаються. За допомогою них правильно знімають оці штуки. Але в нас його немає. І купувати його, ну, немає коли, бо вісім тридцять. І зацініть, як ми вийшли з цього положення. Просто на дре... Що це за гумка? Це просто шланг якийсь?
Ну.
Коротше, ми на дрель одягнули звичайний гумовий шланг. І, ну, ось і результат. Да. Вам здається, що це занадто повільно, але повірте, повірте, це набагато швидше і легше, чим ножиком і оцим всім. Тут наскільки гарніше стало без отих кусочків клею того всього. Але що псує вигляду машини? Правильно, колеса. Для цього ми беремо спецінструмент, спеціальна щіточка, вона не продається в магазинах, тільки під замовлення, і робимо їм масаж. Ну а поки тут іде партія в карти з колесами, Костян додає трішечки Ж Д М тюнінгу на Ланос.
Стиль.
Ж Д М стиль. Стяжечки. Бампер у нас, як видно, репнув, і він отак негарно тіліпався. Так, за допомогою сверла робимо пару точних, точно до міліметра, отворів. І туди спеціальні чорні стяжечки.
Японський.
Японські, так. І все, і в нас в Ланосі трішечки Ж Д М, а задній бампер стоїть рівно. Так, у нас тут зараз буде один з найвідповідальніших моментів, а можливо і найвідповідальніший. Отут двері попросили трошечки їсти. Отут знизу відслоїлось. І зараз ми їх опс, і воно буде триматися, і все буде файно. Все. До речі, для того, якщо ви збираєтесь навіть чуть-чуточку, навіть на пару точечок, прихватити щось на машині, користуєтесь зварочним апаратом, обов'язково використовуйте захист і скидайте клему з акуму. Обов'язково. Техніка безпеки понад усе. І у нас ситуація СОС. У нас осталось одне колесо. І в нас було...
Я надув балон.
Надув балон. <laughs> І в нас просто було три балончика, причому, ну, ще тут дофіга фарби, тут трохи менше. Ну це ще майже повний. І вони перестали просто пшикати. А Костян надув повітрям балон з компресора.
Але тут і фарби немає. Але тут нема фарби. Ти не той балон дув. Що ви знаєте про ситуацію, коли двадцять два сорок уже майже осталось останнє колесо? Ну воно вже, вже, з, вже з принципу не хочеться просто так залишати. І в балончиках була фарба. Вона просто була, вони повні. А воно ніфіга. Е, до речі, бити їх ні в якому випадку не можна. Але я тут трошечки психанув. Чуєте, скільки тут фарби? Просто трындець. Я ще пів ланоса можу нею зафарбувати, а вона не йде. Ніколи так не робіть. Це перемога. Перемога компресора. двадцять три тридцять. Все. Пора йти від Ланоса. Там дверці підварили, ще щось доробили, але вже пора, бо і комендантська треба встигнути втікти, і ще один такий момент. Я, бляха, його не видно. Давайте на кавалера подивимось. Хто чекає серію по кавалеру, то пишіть обов'язково в коментарях. Або ж хто чекає серію про Honda Civic, також пишіть обов'язково в коментарях. Так от, в один момент я просто щось стою біля Ланоса, отак повертаюся і такий шу. Ну, буквально на дві секундочки земля уходить з-під ніг, і я такий, ого, пора з цим зав'язувати. Бо виходить як вчора я десь заснув о годині п'ятій, ну десь там біля п'яти, прокинувся о десятій. Ні, о десятій, вірніше, я вже вийшов з дому. І вийшов з дому я о десятій, а повернувся сьогодні о шостій ранку. І там, ну, я не просто десь там сидів, я дуже довго їхав на машині, на Мазді. На якій Мазді побачиш в одному з наступних відео, <laughs> до речі, да. І зараз вже виходить одинадцята тридцять, і я ще трошечки не снідав, в принципі, але, але, типу, щось мені вже трошки, я такий, ш-ш, пора і спадки хочеться їсти, так що не будемо сьогодні до ночі сидіти над Ланосом, але серія вийде швидко.
Day two.
День номер два. П'ята, майже шоста година.
Що ж вчорашнє не показав. Тут дверці вже тин-тин-тин-тин, вже приварені, тримаються. Все чотенько. Колеса висохли. Все, красота, оце особливо гарно вийшло. І водійське сидіння. Ну, тут вже йому геть страшно, йому геть погано, але по щасливому збігу обставин у мене є чохол. На жаль, один, але він прям від Ланоса. Оп, не питайте, де я його взяв. Не питайте. Але зараз ми замаскуємо оцю уставшу сідушку під чохольчик. Ну що, стало краще? Стало краще. Все, зараз ще чохол випрямиться трошечки і буде чотенько. А ще ми вирішили зняти оцього підлокітника. Не через те, що він нам треба, але ну просто ну я його так зняв, і він, ну, коли отак сидить, він такий ще подертий, він псує вигляд салону. Без нього набагато краще. Ще ми маємо таку страшненьку губу. Вона відчула на собі всі тяготи <laughs> і проблеми сільських доріг в нашій області. Але зараз ми її теж трішечки тут підмалюємо. А-а-а. Колорист в мене такий собі. Трошечки фарба мимо каси. Хоча, якщо кілька слоїв і зелене. Ну я прям дивився на її викраску, воно могло бути геть таке темне. А, чекай, зараз вона підсохне, буде нормально все. Пару шарів і буде топчик. Пойдет. Ну, якась така у нас виходить історія з тим підмальовуванням. На камері, як завжди, набагато більше видно, ніж в житті. Але, в принципі, пойдет. Ну, а зараз трошечки, трошечки, трошечки зробимо чистішим салон. То такого просто для різниці. А це вже після, ото сюди. Ну таке. Ну, саму-саму малость. Трішечки щось змінюється. Костян такий заглядає сюди і каже, а, це прес тут чорним написано, бо я думав, що це смалець і грязь. Я кажу, хочеш прикол? То смалець і грязь. Ну, Ланос, звісно, засраний просто максимально. Від пилюки можна задихнутися. Ну, але таке, вже йому краще. Все вже можна подивитись після. Звичайно, тут ще можна чистить і чистить, але Такий легкий марафетик піде, щоб їм хоч можна було в салоні було чим дихати і не задихатися від пилюки. Коротко про Ланос. Ключ ось, тут почала горіти туманка. Но прикол в тому, що він якогось бена перестав заводитися. Він просто стояв, стояв і перестав заводитись. Ми думали, може закінчився бенз? Тільки що я привіз п'ять літрів бензика. Якогось фіга горить туманка на приборці і... І він не заводиться. Це треш. Він ожив, він завівся. Хочете спитати нас як, а ми самі тол- толком не зрозуміли. Ми просто тут біля акума лазили, скидали оцю клему, типу, і я кажу, походу десь якийсь проводок, щось шандарих робить. Ну, так, в принципі, і сталося. Який саме, я не в курсі, але нічого з цим робити не буду, якщо чесно.
Day three.
Так, у нас третій день уже на годиннику. Як завжди, <laughs> сьома година. Ланос знову стоїть в боксі. Ось це мої інструменти, так сказати. А це Костяна інструменти. Зараз я буду доробляти там салончик з нюансами. А Костян тим часом буде наводити шик і блиск по кузову. От оцей, оцей я все підняв. Цей волоски, воно все стало таке гарне, файне. Ну а тут це сало, звісно, вибивається з картини, хоч я його пробивав, пробивав, але думаю, зараз трошечки гарніше його зроблю. Ланос висить, Костян під Ланосом вже дере, вириває там якусь дно є, всі почули. І от виновник того, що у нас двигун так робить, бо двигун тарабанив так, що ми вже почали думати, що може то там шатун уже тарарай робить. А це генератор так довбав голову і тарабанив, так що їде він на rebuild. Так, з генератора ми зробили, поміняли один підшипничок. Не знаю, наскільки це затребувана, так сказати, послуга на ремонт генераторів, але ціни, ну, такі, звісно. Такі, п'ятсот п'ятдесят гривень. Це просто один підшипничок поміняти. Ну, це з підшипником. Підшипник двісті п'ятдесят триста гривень за роботу.
М-м, так що, якщо хтось хоче чимось таким зайнятися, то треба вивчити ринок. Якщо, якщо це затребувана штука, то я думаю, цілком хороший варіант зайнятися такою справою. Вот. Ми відразу накидаємось на автомобіль, беремо його в роботу, і вже за кілька днів автомобіль відчутно технічно стає краще. Як технічно, так і візуально. Ми наводимо шик, блиск, красу. Авто значно міняється, відповідно, стає більш привабливе для покупця, і ми його фоткаємо і відразу виставляємо на продаж. Відразу ж за кілька годин до мене дзвонить номер телефону. Капець як торгується, думаю, добре, віддамо просто так, просто буде продаж за один день. Шикарно, шикарно. Перший покупець, зараз їде його дивитись. От, звісно, запропонував на двісті доларів менше, чим він стоїть на оголошеннях. О, яка біха. Але якщо приїде, забере, хай вже забирає, бо людина, чи це Ланос, вчора до мене приїжджала і сказала, що йому вже терміново треба гроші. Так що, отак, так сказати, без своєї зацікавленості попрацював заради відео. Ну, якщо ще він, правда, його забере. Так що, зараз будемо дивитися. Приїжджає перекуп в ітозі, виносить мені мізки і каже, що готовий забрати його за тисячу доларів. Відповідно, перекуп їде додому, а я їду ставити автомобіль на базу і чекаємо нових покупців. Тут настає момент, коли потрібно їхати його показувати іншим покупцям, я його заводити, а він такий: ні, не буду заводитись. Я відкриваю капот, отак тарарей-тарарей проводки, він оп і завівся. Але цей фокус перестав працювати буквально на наступний день. І автомобіль просто ні в яку не хотів заводити, скільки ти ті проводки там не смикай. Відповідно, самі ми не можемо виправити цю проблему і просимо з цим зайнятися електрика, професійного електрика, який цим займається. Він приходить, починає робити одне. Спочатку він перебирає повністю абсолютно всі провідки, які ми там смикали, забирає всі скруточки, перекладає нові провода, все супер, але машина заводиться тільки один раз і знову перестає заводитись. Електрик два, два тижні просто постійно біля того Ланоса. Він уже там перебрав проводку, перекинув якусь там косу, доліз до мізків, е, розібрав замок запалювання, виявилося, що там ще якісь сигналки були наколхожені. Ну, тобто, два тижні електрик просто біля того Ланоса перебирає всі оті коси, всі оті проводки, а він все одно ні в яку не хоче заводитись. І в кінці кінців, як він там щось почав подавати признаки життя, знаєте, що стається? Правильно, помирає стартер. Ну що, почнемо уроки, так сказати, невтішної математики Вови Перекупа. За Ланос ми домовилися, що я повертаю людині тисячу двісті баксів. Поставив його я продавати за тисячу чотириста, і то його не, не купують, торгуються, приїжджають перекупи, кажуть, даю тисячу і так далі. І в один момент він перестає заводитись. Його дивиться електрик, з ним електрик мучиться, Ланос сумарно вже стоїть другий тиждень на сервісі, нікуди не виїжджає, бо його не можуть завести.
Сьогодні вирішили одно, сьогодні вирішило, що згорів стартер. Одною з проблем був згорівший стартер. І я повіз його ремонтувати. От, щоб там мені, мені там сказали, буквально перепаять треба одну штучку. В ітогі мені повернули замість стартера отаку от конструктор для дорослих, сказали, що там немає чого рятувати, треба новий стартер. Новий стартер коштує дві тисячі шістсот, мені сказали. дві тисячі шістсот це наразі більше, ніж п'ятдесят доларів. А тепер починаємо математику. тисячу двісті я маю віддати за Ланос. На всякі там ремонт генератора, на всякі оці якби штучки, приблудки, пасти, примазки тощо. Вже було витрачено, ще було б ніхто не рахував, але я так собі прикидав, що сотню доларів ми вже витратили на нього. Тобто на всякі оці штучки сто доларів пішло. Це, звісно, без врахування там інструменту, часу, роботи і так далі. Це просто от суто так було вкинуто сотню в нього. Ми ще не розраховувалися з електриком. Електрик теж, відповідно, за те, що він так довго займається, захоче якусь суму. Навіть те, що з нас візьмуть небагато е, по мірках цієї роботи, це зрозуміло, але це все одно сума. Плюс додаємо ще п'ятдесят доларів до стартера, і це нам вже виходить тільки суто по запчастинах, Ланос стає тисячу триста, щось там вісімдесят доларів, щось таке. Ну, коротше, а ще не враховуючи бензин і оці всі які движення, що я на, на своїй машині їжджу, це все ввожу, перевожу до нього на ремонти і так далі. Тобто, суто по грошах, які були виняті і всунуті отак в Ланос на даний момент, це вже є двісті баксів, тобто вже тисяча чотириста. Плюс причина, чого він не заводився, ще не знайдена, і ще, можливо, будуть якісь супутні витрати, а тому що врахуйте, ще його заправити, щоб возити, показувати. Е, погана погода, ти його постійно миєш. Так, суми невеликі, але воно, воно набігає, і я десь думаю, що в цілому, при тому, що він зараз заведеться, це ми вже приближаємо, приблизимося до фіналі десь тисяча чотириста п'ятдесят — тисяча п'ятсот доларів він отак стане. Це ще його треба продати. А продати його треба буде хоча б за тисячу чотириста, щоб це швидше зробити. Тобто, чим мінус. В ітозі Вова настільки класний перекуп, що я не перекуплявся, що з Ланоса, те, що я на початку відео казав, кльово буде, заробимо сто-двісті баксів. По факту ми на сто-двісті баксів йдемо в мінус. Так що назва серії «Невдаха перекуп» вже готова. Залишилось її тільки змонтувати, бо з назвою я вже визначився. Так що, отаке.
От такі от діла невтішні, так що, хто, можливо, якщо мене там, можливо, завелися хейтери, у вас все-таки майже вже три тисячі підписників, дякую вам, то радійте, радійте, діла йшли не то, щоб, ну, мемас ви зрозуміли. Я розумію, що хто зараз дивиться відео, то трішечки е, цифри сумбурні, бо тоді я був, ну, максимально засмучений, як сам розумієш. І там трішечки я просто почав рахувати ще про майбутні якісь витрати, щось там тро-, трошки склав по фіналу, по ітогу, як вийшло, то Ланос нам обійшовся трішечки менше, ніж тоді рахував в тому ж числі, бо ми зекономили на, на стартері, купляли не новий, а бушний, і там ще трошечки вдалося там зекономити, там прикрутити, того е, тоді цифри, які я казав от в цьому відео, які ти тільки що подивився, трішечки завищені. О, фари вже дві працюють, аварієчка, все, та ти що. Машина готова до будь-яких подорожей. Ох, і витріпав ти нам нервів, конечно. М-да. І тут розпочинається волокіта з продажем Ланоса. Всі приїжджають, багато оглядин, всі дивляться, ніхто ніяких претензій конкретних не каже, але всі хочуть дешевше і дешевше, тисячу, тисячу, даю тисячу, даю тисячу. І я такий, жиги, жигулі продаються по тисячі доларів, ви хочете Ланоса забрати. Ну і це все оця возня з показами, з показами. І головне, щоб хтось приїхав і сказав, от я за нього торгуюся, бо ось оце. Ні, всі просто такі, а ну якщо він по низу ринку, то можна, значить, торгуватися ще. І я, чесно кажучи, був вражений, бо з мого, мого очікування, що він продасться за один-два дні, ішов уже другий місяць. Другий місяць Ланос продавався, і я вражений, наскільки Ланос став незатребаною машиною. Ланос з гідрачом, електросклопідйомниками, один і шість двигун, ну, трошечки по кузову нюансів і все таке, але менше, ніж півтори тисячі, і всі такі, не желаю. Я ще й колесо умудрився пробити, поки його показував. сто мільйонів раз вводив вже Ланоса показувати його, і сьогодні приїхав чоловік, постояв отак біля нього, задав мені три питання максимально банальних. Я думав, що це знову даремно приїхав, просто людині скучно. А він сказав, знайди С Т О, де перевірять компресію, і якщо що, я його забираю. Навіть він і не сідав ще в нього. Жду його, зараз їдемо на СТОшку, міряємо компресію, і, можливо, він сьогодні нарешті поїде.
Каже, да, і що вже, грубо говоря, десять.
Продажа була максимально дивна, бо людина навіть і не дивилася машину, ми просто поїхали, перевірили компресію <clears throat> і все. О, аж руки труханяться. Все, Ланос їде від нас. І невдаха перекуп нарешті без машини. <laughs> Ну що ж, давай підводити підсумки. Так ось, до математики. Людина, яка мені віддала цей Ланос, пішла на ньому... <clears throat> Що з голосом? <clears throat> Давай ще раз. <clears throat> Ну що ж, давай тепер підводити підсумки і звернемось до математики. Людина, яка віддала мені цей Ланос, пішла на ньому в мінус сто доларів. Чому? Бо вона його віддала мені за ту суму, за яку сам він його придбав, але сто доларів він його вклав до мене. Тобто мінус сто доларів він вже <laughs> заробив. Ну, заробив в кавичках. Ми ж приблизно порахували всі витрати, бо все порахувати неможливо, і не всі роботи входили в кадр, там і фара одна не робила, її робили. Ну, про, ну, коротше, ще багато роботи залишилось за кадром, і все не порахували. Ну, а якщо рахувати отак, нібито чисто в лоб, то ми щось там трошечки та й на ньому приліпили на якесь е, каву з тістечком. Але врахуйте, що це сухі цифри, це без врахування затрат на хімчистку, яку я робив, там, на, на те, що там Костя там перероблю. Ну, тобто, якщо цю машину завести комусь було так віддати, щоб її зробили так, як зробили ми, то там хо-хо-хо, в які ми мінуса пішли б. Тому, тому, як би це не звучало, Ланос на даний момент не такий то вже й народний автомобіль, не такий то вже і затребуваний, і відповідно, якщо ти, мій юний глядач, хочеш зайнятися перекупством, то ця історія вже не для тебе, тому що ця машина, як ти бачиш на моєму прикладі, не надто підходить для цієї справи. Але, але з цього всього, з цієї всієї ситуації ми зробили три дуже класні, хороші справи. Перше, ми все ж таки продали автомобіль для людини. Він його продавав би ще більше мінус, так що все норм. Друга хороша справа. Ми зняли для тебе відосик, який ти зараз сидиш, поки там п'єш чайок, відпочиваєш, ти його дивишся, тому це друга хороша справа, що у нас є контент, у нас є відео. І третя хороша справа – це те, що людина, яка купила цей Ланос, в кінці кінців, я думаю, не буде мати з них проблем, бо він його купив за дешево, і там, ну, перероблено, перелопачено все, що тільки можна, і по ідеї, по ідеї він вже не повинен його ламатись, так що буде довго він на ньому їздити і, надіюсь, буде з ним щасливий. Ну, а я наразі дякую тобі, що ти додивився це відео до кінця. Бажаю міцного здоров'я та завжди хорошого настрою. Не забудь підписатися на канал, ставити пальчики вверх і писати багато позитивних коментарів під відео, якщо хочеш ще щось таке цікаве побачити. Все, до нових швидких зустрічей. Побачимось. І я не буду зараз нікуди уходити, бо ззаду багато малишів прибігло, і вони там мені якісь палки тикають. А якщо ти хочеш бути впевненим у автомобілі, який ти купуєш, то скористайся сервісом Car Hunter. За допомогою даного сервісу ти зможеш дізнатися про автомобіль абсолютно всю інформацію, яку тільки можна дізнатися. Звідки машина приїхала, де була, що робила, чи були аварії, чи були арешти, чи були кредити. Ну, максимально всю інформацію будеш знати про автомобіль, якщо скористаєшся сервісом Car Hunter. А якщо ти ще хочеш отримати знижечку на це все, нема питань. Під відео є посилання, там промокод BESTMOTORS Рівне. І якщо за цим промокодом, за тим посиланням, яке є під відео, ти перевіриш свою автівочку, то ще й отримаєш хорошу скидочку. Так що переходь на сайт і перевіряй будь-яке авто. Я знаю, що знижку по українській правильно, але я вже втомився переговорювати.
А ви, до речі, помітили, наскільки в відео став класний звук? О, де вітер зараз дує, такий, що мене зараз видує, а ви цього всього не чуєте. А знаєте, що так відбулося? У мене є тепер офігенний класний мікрофон. А цей мікрофон не просто так з'явився в моїх руках. У мене нещодавно було день народження, і Bestmotors Рівне — це не просто канал на Ютубі, це ще автомобільний клуб. І мені, мої друзі, мої, моя родина, моя сім'я автомобільна Bestmotors Рівне подарувала мікрофон, щоб вам всім було приємно мене слухати і ви більше на звук не жалілись. Тому також я їм дуже сильно дякую за такий класний підгон, за подаруночок, і ви також подякуйте їм в коментарях.